Сила і міць Дніпропетровщини – це її люди. Ті, для кого рідна дніпровська земля була, є і буде невичерпним джерелом енергії і натхнення. Хто все своє життя присвятив розвитку Придніпров'я, а нині все робить заради оборони і захисту рідної землі від лютого і підступного ворога. Анатолій Клименко – український політик, народний депутат Верховної Ради четвертого скликання, державний діяч, нині член Ради оборони Дніпропетровщини, який достеменно знає не лише географію, а й кожен куточок нашого краю. Генерал Служби безпеки України Анатолій Клименко добре знається на військовій справі і на тому, яку роботу мають виконувати відповідні структури, аби захистити Дніпропетровщину. Тож його робота в Раді оборони, створеної при обласній військовій адміністрації, є вагомою і необхідною. Нині Анатолій Володимирович Клименко очолює велике аграрне підприємство, у якому впроваджують новітні технології і дбають про своїх працівників. І кожен день, кожну добу нелегкої хліборобської праці присвячують нашій майбутній перемозі, бо щедро допомагають нашим захисникам продуктами і всім необхідним. Про це сам Анатолій Клименко не говорить і забороняє говорити іншим, бо вважає це обов'язком кожного свідомого громадянина України. Справедливість – це одна з небагатьох рис характеру Анатолія Клименка, завдяки якій сотні людей отримали необхідну підтримку і допомогу. Саме любов до людей і готовність підтримати їх здібності стали вирішальним чинником при створенні кінного клубу «Klimenko stable», який приймає змагання найвищого рівня, бо тут створено всі умови для спортсменів і їх підопічних. А його вихованці – чемпіони і призери найпрестижніших всеукраїнських і міжнародних змагань. Знімальна група нашого телеканалу в цьому переконалася, коли минулоріч завітали на змагання. До речі, раніше кінний спорт був у занепаді в області. До появи кінного клубу «Klimenko stable», який став прикладом бездоганно організованого непростого виду спорту, безмежної любові до коней, піклування про спортсменів та тренерів, виховання молодого покоління. Це соціально відповідальний бізнес, який очолює Анатолій Клименко. У кінному клубі також чітко організували допомогу нашим захисникам і захисницям, опікуються в клубі і спортсменами, які були вимушені покинути рідні домівки через війну.
Висловити подяку хочеться власнику кінноспортивного клубу Клименко Анатолію Володимировичу, де в нас є така можливість займатися на полі з конями, де він дає можливість щороку отримувати нових коней, розвиватися в цьому направленні. І ми будемо старатися надалі не підводити і ставати і чемпіонами України, і чемпіонами Кубку України, ну і виїжджати на міжнародні змагання.
Ще раз згадаємо минулорічні змагання, бо це неперевершені емоції.
Всього на змаганнях було представлено 154 спортсмени, серед них гості з інших куточків України.
Із них 85 пар було з України, не дніпропетровські, а остальні всі наші. 5 клубів Дніпропетровщини змагалися з іншими клубами з теренів України за володіння Кубку губернатора.
Спортсмени змагалися і за гран-прі – Кубок губернатора. Вершники разом зі своїми підопічними долали перешкоди висотою в 1,5 метри. У фіналі зустрілися 9 пар. Лідирував вихованець клубу “Klimenko stable”, відомий спортсмен, переможець чемпіонату України Євген Лапа. Однак поряд були гідні спортсмени, тож змагання були запеклими, і це додавало емоцій глядачам, тренерам та й самим спортсменам.
Дніпропетровщина отримала неймовірні враження, неймовірні емоції. Це свято грації та сили. Понад 150 учасників з різних куточків нашої держави приймають участь в змаганнях Кубок очільника Дніпропетровської області з кінного спорту. Ми висловлюємо щирі слова вдячності президенту клубу Анатолію Клименка за можливість отримати такі неймовірні враження. Звісно, що фаворит – це Євгеній Лапа. Ми бачимо, які він високі результати демонструє. Ми за нього вболівали. Ну, звісно, що емоції свята, емоції сили, грації і велика вдячність силам оборони за те, що сьогодні ми можемо відчути свято.
За 3 дні цих змагань ми побачили, що на теренах Дніпропетровщини, Дніпропетровської області зібрано 17 кращих команд України. Ми чітко повинні розуміти, що Україна повинна бути одна, вона з'єднується всіма тими областями, які сьогодні представлені от іменно в дану секунду, в даний час вами. До нас приїхали і тернополяни, і рівнянчани, і львів'яни, і полтавці, наші сусіди близькі, Запоріжжя виступав, Донецька область, яка сьогодні не має змоги проводити на теренах своєї рідної області, в своїх кордонах, у нас вже живе 1,5 року в місті зі своїми Помічниками, конями і виступає.
Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, який завітав на турнір і був вражений його організацією і високим рівнем змагань, вручив нагороди переможцям.
Фактично 3 дня на теренах Дніпропетровщини приймали учасників змагань зі всієї території України. Взагалі скажу, що я перший раз побував на таких змаганнях, впевнений, що буду продовжувати відвідувати такі змагання. Дякую організаторам. Разом до перемоги.
Сьогодні у нас є нагода привітати Анатолія Клименка з днем народження і побажати підкорення нових вершин і обов'язково успіхів на благо Дніпропетровщини і заради нашої майбутньої перемоги. Колектив телеканалу D1.